Лохвицький район. Лейкоз великої рогатої худоби виявили у сільськогосподарському товаристві «Токарі». Хворих тварин вивезли з території Лохвиччини, молоко підприємство нині не продає. З десятого березня в Токарівській сільській раді запровадили карантинні заходи. Лубенський район. Громада села Шиків виступила проти об'єднання з Сенчею. Селяни висловилися проти порушення меж району, а ініціативна група зібрала підписи та скликала громадську сходку. З дванадцяти депутатів сільради на зібранні був присутній лише один. З пропозицією об'єднання у спільну громаду до жителів Шиків звернулися сільські голови суміжних сільських рад Вовчицької та Снітинської. Кременчук. Цього року вартість путівок у позаміські заклади оздоровлення та відпочинку становитиме близько п'яти тисяч гривень. Приміром, у табори «Чайку» та «Кредмаш» вони коштуватимуть п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень на двадцять один день. Придбати путівки можна за програмою здійснення часткової оплати вартості у позаміські табори області за рахунок міського і обласного бюджетів. Матеріали підготовлено за повідомленнями прес-служб.